Кореспондент Українських національних новин Дмитро Семенюк.
Нас снимают на видеокамеру.
В двох словах можете розказати, що тут відбувається? Тут же ж наче збираєте, да?
Мы собираем.
А це, а що, а що збирали тоді? Що, ну, що розбираєте тепер?
Ми тільки що телефонували в міськраду, сказали, що тут встановлюється це все незаконно. Прокоментуйте, будь ласка, чи позвіть керівника, хто тут головний?
Не просто можна пояснити, це тут, ну, якби ви збираєтесь, ну, як торгівлю якусь розміщати, чи просто на шашлики приїхали, то есть, ну, в двох словах.
Несіть ці, убирайте.
У вас є документи? Покажіть, будь ласка, на розміщення.
А ми що, зараз торгуємо чи що?
Ну, ви тут зараз розкладаєтесь.
Коли ми будемо торгувати, ми вам предо- предоставимо всі документи.
Е, Добре, а що ви зараз робите?
Що ми робимо? Ви що, не бачите, що ми робимо? Ви ж самі бачите, що ми робимо.
Ви зби... збираєтесь. Ну так, а розміщались, да, то есть, ну, чого розміщались просто це, ну, мали ціль торгу- торгувати, чи просто перевіряєте, не знаю, там, е, я не знаю, цілісність наметів, ну, в даному випадку, які, що, що це були за дії?
Ви зараз збираєте.
Ви керівник підприємства, наскільки я розумію?
Ні, я не керівник.
Не керівник, да?
Ні.
Ясно. Ну, просто з хлопцем сказали, хлопці вас слухають просто.
Хлопці міняють, зараз будуть нові зонтики ставити.
Ага.
Так а що тут буде?
Ну, тут кафе планується чи як? Чи...
Да.
Кафе планується, да? А у вас є дозволи на розміщення?
Конечно. Ну, конечно, ні.
В міськраді сказали, що немає.
А можете поки показати?
Поки ще, поки ще не можу нічого показати, тому що ще поки ми не, не працюємо. Зараз ми поки це все миємо, убираємо, вставляємо.
Угу.
А коли запрацюєте?
Я ще не знаю.
Не знаєте. А, а ви.
Поки документи не привезуть, ми не можемо працювати.
Да.
От коли будуть документи, тоді будемо працювати.
А ви менеджер кафе чи, ну, яка ваша посада?
Ні.
Ні? Ну, а ну, кер- керівник, менеджер просто, ну, чи...
Я взагалі не керівник, не менеджер. Просто.
А звідки ви знаєте таку інформацію?
Звідки я знаю?
Ну да, ну звідки знаєте цю інформацію просто?
Ви мене зараз знімаєте?
Ну да, на відео просто. Я от е, в публічному місці вирішив якби вас запитати.
Юля! Юля!